Планували трошки одне, бо було сонечко. Дивитись по прогнозам погоди, що буде просто підвялювання дуже важко. Різні культури, треба мати різну техніку. От ми те поле не розтрушували. Перший раз будемо в цьому році косити. У вас ще є тритікали, ну і відповідно у вас ще є силос. 3-4 укоси, ми навіть досягали 5 укосів за рік люцерни. Камінець попав і зараз там граблинка, чую, клацає зараз. Азоту багато не треба, вона виробить його сама, а фосфор, калій обов'язково треба дати. Там, де не повністю внесли шланговою системою сичів, пшениця, ячмінь, я думаю, якщо не буде колапсів в червні, то щось буде.